На даний час компанія Лайт Хаус Енергозбереження побудувала в селищі Рокитне на супермаркеті "Газда" другу чергу сонячних фотомодулів потужністю шістдесят п'ять кіловат. Наші клієнти, які зверталися вперше в минулих роках, звертаються обов'язково вдруге, добудовують свої потужності, щоб мати свої кіловати електроенергії сонячні. Ми для даного замовника побудували ще сорок кіловат для його складського приміщення, також забезпечити його своєю електроенергією. В даний об'єкт замовника має два обліка комерційних з енергопостачальником. На них двох ми встановили сумарної потужності сто вісімдесят кіловат сонячних фотомодулів. Загалом дані сонячні електростанції будуть для замовника економити один і сім мільйона гривень в рік, і даний проект йому окупиться в межах двох років. Будуйте сонячні станції, не зупиняйтесь, зробимо Україну енергонезалежною. Лайт Хаус Енергозбереження. Будуємо енергонезалежність.